Сьогодні, 16 лютого, а моїй барматушки сьогодні 4 дня. Дивіться, як вона хорошо булькає, грає. Чи у вас теж так булькає, грає? Пишіть мені в коментарях. Я 12 числа, 12 лютого закладала її і дуже багато наклала. Прийшлось розділити на два відра. І ще одне маленьке відеречко переложила. І тут іще грає. Ну, тут трошки менше грає, менше булькає. Напишіть мені в коментарях, у вас теж так булькає? Чи отак ферментується дуже гарно. Хоч і холодно, хоч і зима. А будемо тоді розкладати, все одно будемо розкладати. По снігу будемо розкладати. А накривати можна картоном, накривати можна, щоб бактерії, гриби не були під сонячними променями. Отак то. Отак ми закладаємо нашу барматушку взимку. Сьогодні хочу посіяти на розсаду насіння баклажан і перців, тому набираю барматушки. Хочу замочувати в ній насіння помідорів, ой, перцю і баклажанів. Тому що барматуха є сильним стимулятором росту. Перший раз це роблю, не знаю. Як буду замочувати барматушки, ще не знаю. На скільки хвилинок. На все добре, до побачення.